І всім привітики, з вами Лоніта, і сьогодні мені стало цікаво, що робить Аро, коли мене нема вдома. І сьогодні, ой, йо-моє, я поставила скриті камери, до прикладу, зараз одну покажу. Так, ось Аро лежить. Ось, бачите, оця чорна точка — це камера. Ось. Ну і зараз я типу на роботу поїду, справді я наняла заклад, щоб спеціально там прослідкувати за Аро і поставила там монітори. Я по справам. Тому що мені дуже цікаво, що робить там Аро, коли мене немає вдома. Стоп, я... Ага. Ось моя машина, і вже точно тут припаркувала. І їдемо вже. Ну, як ви знаєте, я їду не по справам, а я їду слідкувати за Аро. Так. Тут уже. Так, вмикаємо монітор. А ось і Аро. Так. Він бере пропси і що? Стоп, що? Чому він тут пердеж ставить? Фу, а мені потім то все змивать, по-вашому. Добре. Добре, добре. Лоніта, спокійно. Е, в тебе є відео, в тебе є докази. Я його покажу поліції. Так, стоп, він, він, він кудись далі іде. Де ж та камера? Ось він. Що? Стоп, він пішов на другий поверх. Він пішов на другий поверх. Так, так, тут не видно. Ага, ось він. Отсюда хоч і чуть-чуть видно. О, він сюди зайшов. Стоп! Ні, куди? Куди багно на мій ноутбук сразу? Треш, якщо він ще мій сейф ограбить, це буде трешняк. Так, слава богу, у нього, напевно, ограничення. Бо ви бачите, у мене отута стоїть. Оце. А, прибрав. Так, стоп, він, напевно, пішов на третій поверх. Блін, добре, тут будемо слідкувати. О.
Так, а що він тут? Він в моє джакузі поліз купатись. Та після того багна він поліз. Стоп, що він ще й поставив? Трешняк. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Блін, там камер немає. Прийдеться використовувати крайні міри. Н- Надіюсь, він там з моїм садом нічого не наробить. Давайте швидше. Пішліть на в поліцію і поставимо вертольот чи якийсь самолёт. О, вертольоти. Ось цей. Ё-моё. Так, давайте залізаємо. С- Давай. Він такий швидкий. Так, все. Поворачуємось. Ось і моя хата. Так, тільки акуратно, щоб Аро мене не побачив. Отак, приземляємось. Ну, я в шоці. Я від, я від Аро такого не ожидала. Так, він уже бігає. Отак зроблю, щоб видніше всім вам було. Щось він бігає. Так. Куда бургери? Ти, ти тільки вздумай щось, якісь бургери поставити. Так, стоп, що? А, не, ну у нього. Стоп, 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 стоп. Він кудись пішов. Добре, я почекаю його тут. Так, я чувствую. О, стоп! Слава Богу, він мої лопасті не побачив. Це було дуже близько. А Нара сліпий та. Так, що він тут буде ставити? Цікаво. Надіюсь, не щось велике. Ну і що він буде ставити? Що він що шахедів збирається збивати? Навіщо йому? Навіщо йому артилерія? Ой, господи, господи, господи. Зараз так. Ось, навіщо йому артилерія? Так. Щось він там замислив, напевно. Так, зараз я його ще почекаю.
Щось я вже там змучилась, щось я води сходила попити. Стоп, що там? Там щось незрозуміле написано. Я буквально ставила зйомку, поставила. А я в- зовсім забула її вимкнути. Трешняк. Стоп, що? Там моє ім'я написано Лоніта. А що він хоче робити? М, Невже він буде стріляти? Що зі снайперки? Що, типу, він хоче сприйняти мене, типу, я ото? Отой чувак, то я? Блін. Я ніколи не ожидала такого від Аро. Так, все, м, досить, оце. Я мій верта... А все нормально. Летимо назад. Дякую за л- вертольот. Та хто мою машину стирив? Угу. Ладно, слава Богу, такі є у мене є. Так, зараз я дам тому Ара. Так, щ- так, цікаво ж, як він відреагує на це? Я забігаю і даю Арам. На що три. Раз, два, три. Залітаємо. Та не ти, десять лет тебе. Все. Це що таке? А хто? Хто? Вопрос. Який чувак? Бородатий. Угу. Угу. Добре, друзі, на цьому я буду завершувати і всім па-па!